Звісно, коли почалася війна, да, це були нові виклики для всіх, для всіх людей, для всього суспільства. Ми не стали опускати руки, да, і тільки заглублюватись в себе. Ми стали думати про те, як допомагати людям. Тому було прийнято рішення завдяки співпраці з Міністерством ветеранів. Ми відкрили перший в Запорізької області центр ветеранського розвитку. Ми бачимо, що більше людей повертаються з фронту, да, саме ветеранів їх становиться з кожним днем все більше і більше, і коли закінчиться війна, їх буде набагато більше. Також родин, які постраждали, становиться більше, як і внутрішньо переміщених осіб. Людська психіка не була предназначена, да, до війни, а тим більше для такої затяжної війни. Ми не можемо поміняти наші реалії, але ми можемо відношення до цих реалій поміняти. Да? Тому це основний метод, який можна виділити, да, це саме зміна установки. Наразі ми дуже благодарні проєкту HELP за те, що він надав двоїх психологів, які можуть працювати з нашою групою. Ну і ми сподіваємось на подальшу співпрацю з HELP.